Держава повинна заохочувати підприємців займатися виробництвом натуральної, екологічно чистої та якісної продукції, адже тоді б вона б зекономила суттєві кошти на відрахування в медичну галузь. Олексій Урсуленко багато років займається виробництвом натуральної свіжомороженої продукції, і херсонському підприємцю нелегко конкурувати на всеукраїнському ринку. Тим не менш, він лідер галузі. Прикро, що рідний край не лідирує по кількості споживання натуральної продукції.
Регион, который наибольше потребляет нашу продукцию, это Одесса.
Прикро, але на прилавках херсонських магазинів і супермаркетів мало регіональної продукції. Лише в останні роки місцева влада розгорнула серйозну роботу в цьому напрямку, адже це водночас і наповнення бюджетів місцевого рівня і розвиток робочих місць в регіоні. Ще одна проблема, на якій акцентує Олексій Урсуленко, що в супермаркетах в деяких випадках порушуються норми зберігання натуральної продукції.
Сами супермаркеты, они очень часто создают проблемы человеку с тем, чтобы получить натуральный продукт, потому что там, на самом деле, ну, более длинные этапы получения продукта, поэтому натуральных продуктов там может быть гораздо меньше. На мой взгляд, лучше покупать продукты это в небольшой рознице или покупать продукты на рынке именно у людей, которые производят этот продукт.
Зробити натуральну продукцію доступною для багатьох могло б створення ринків. Це водночас і реальна підтримка місцевого виробника.
Очень важный аспект – развивать рынки и помогать местному производителю. Еще один очень важный момент – это делать выбор в пользу местного производителя.
Херсонці повинні купувати продукцію місцевих виробників, адже у них більше відповідальності по відношенню до споживача в рідному краї. Окрім цього, продукція місцевих виробників і на контролі перевіряючих органів.